Отримали таку посилочку від рослини, сайта рослини. Ось зараз ми розпакуємо її, хочемо подивитися, що там. О, наша цибулька. Ну, Маша, достаємо. Маша, о, це що таке? Це якісь такі цибульки, один мішочок. А ну, Маша, дивись, які ще там є цибульки. А ну, якого кольору є ще цибульки, дивимося. І такі цибульки є.
Білі.
А, така цибулька. Що це за цибулька? Не знаю. Треба буде подивитися.
Цибуля сіянка Тріумф.
Тут одну жучку чого це?
Тріумф цибулька, ще якась тут. І біла цибуля. Боже, ми насіємося. Да, Маша, насіємо білої цибулі. Ти хотіла скотч відкрити? Боже, дивіться, яка дитятко плаче, хотіла скотч відкрити. Боже, в цьому році ми цибулі насадимо кучу.